Зимостійкий неукривний сорт винограду Дєкабрьский морозостійкістю мінус двадцять сім. Ніколи не укривався, отут на арки отакий урожай валить, але ж дощів теж не видержав. Потріскав, погнив, на зберігання не буде годний, піде на вино. Його плюс, що його вкривати не треба. Ото посадив і все, і забув за нього. Значно краще Лідії все одно по урожайності і по ягоді. Цей рік багато сахару не набрав, а обично набирає сахару більше. Такий гарно солодкий. Дєкабрьский можна визнати, що він комплексоустойчивий. Трошки в нього оїдіум був.